Сьогодні вони усміхнені, стрибають, танцюють та веселяться. Однак у кожного із цих хлопчиків та дівчаток в житті велика трагедія. Вони зростають без статка. Родинами загиблих військових зниклих безвісти та полонених опікується досить молода благодійна організація Українська фундація Мрія. Її кіровоградське регіональне представництво працює вже майже півтора року. За цей час кількість сімей, яким допомагає мрія Кіровоградщини, зросла з 10 до 6 сотень. Серед них і родина загиблого воїна Сергія Суєтіна. У героя залишилася кохана дружина і двоє діток: десятирічна Поліна та шестирічний Сергійко. На чергове свято онуків привела бабуся Оля. Говорить, саме їхня родина була першою в довжелезному списку сімей, яким допомагає мрія Кіровоградщини. Благодійний фонд «Мрія» дуже часто проводить різні заходи для дітей. Ми в них завжди участвуємо. І участвуємо з перших днів, допомагає дітям в гурту з іншими дітьми пережити ці білі горе, за втрату батька. Як подивишся, що в інших дітей є батько, а в наших немає, це стає серце. Цей рік наш сільник пішов в перший клас. І багато батьків привели своїх дітей в клас, а нашого не привели. Розважальну програму з аніматорами, частуванням та подарунками мрія організувала до міжнародного дня благодійності. Участь у веселощах взяли майже півсотні діток із Кропивницького та група із новоукраїнської громади. Утім, свята це лише дещиця тієї підтримки, яку надає фонд. Наголошує керівниця Кіровоградського представництва мрії Марина Юденко. Ми говоримо про різну допомогу психологічну, юридичну, освітню, даємо можливість діткам вчити англійську, даємо можливість відвідувати офлайн, а ті школи тут, в Кропивницькому, і беремо фінансову складову на себе, дітки отримують нові знання. А також гуманітарна допомога Організовуємо для них велику кількість різних заходів. У нас немає такої опції надали допомогу, і забули родину. Ні, ні в якому випадку. Коли батьки заповнюють анкети, вони пишуть потреби, які потрібні їхнім діткам. І коли в нас з'являється якась допомога, ми маємо можливість і розуміння, і бачення, кому в першу чергу, вона необхідна. Ми розширили дуже свою географію. Тобто Кропивницький – це не одне місто, де ми працюємо. Ми охопили повністю всю область. Серед масштабних проєктів мрії акція Літо без війни, яка проводиться вже другий рік поспіль. Дітки з тих родин, яким ми допомагаємо, їдуть на Закарпаття, на відпочинок. Деякі дітки з мамами їдуть за кордон в Болгарію. В цьому році також є родина з Кировограччини Світловодська. Це було понад 40 діток. Якщо ми говоримо про родини, які поїхали, то в минулому році це було сім родин, в цьому році це станом на зараз лише одна родина, але ми продовжуємо працювати в цьому напрямку. Свято відбулося на дитячій локації кімната хоробрих, яку в Кропивницькому просторі хоробрих облаштувала мрія. Це Початок співпраці двох благодійних організацій Мрія та полк Святослава Хороброго І відтоді вони в колаборації проводять у громадському хабі чимало спільних заходів. Власне, цього разу, доки малі розважалися, їхні мами спілкувалися із психологом. Зазначу, співпрацюють фонди вже півроку. Вони нам допомогли відкрити дитячу кімнату в нашому просторі, допомогли в її облаштуванні в деякому технічному забезпеченні. Ми спільно реалізовуємо. Проект для ветеранів по відкриттю бізнесу по ветеранському підприємництву. Ми об'єднуємося, об'єднуємо людей, об'єднуємо ветеранську спільноту. Мені здається, що така колаборація завжди йде в плюс. Дитяча локація, кімната хробрих» працює щоденно. Тут є вихователь. Діток із категорії родин, якими опікується фонд Мрія, мами можуть залишати абсолютно безкоштовно. Повноцінна дитяча кімната в центрі міста, за яку не потрібно батькам платити кошти, в якій працює вихователь. Тобто, мама, коли в неї є багато бюрократичних, можливо, питань так? або мама хоче отримати працювати в психологічному клубі. Вона свою дитину може залишити в кімнаті хоробрих, а сама паралельно позакривати свої питання. Дитяче свято з нагоди Дня благодійності тривало близько години. Малих розважали Міньйон та його яскрава подруга. А після активних веселощів дітвору. Чекало, частування. Співали пісні. А це, в хорошу ти грали? А ти, ти спімався ту резинку? Танцювали і вгадували пісні. Ми сьогодні награлися і було дуже класно. Пригали, танцювали. Мені подобалося, як ми гульбашка Ще одним приємним сюрпризом для діток стали подарунки від мрії, настільні лацвітильники для навчання, заряду яких вистачає на 10 годин.